Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні у нас на огляді позиція це така, як дверна ручка. Ще її називають офісна ручка, пряма ручка дверна там і так далі. Ну, суть одна й та сама. Тобто, що ми коротко по цій ручці. Значить, труба у нас нержавіюча. Нержавіюча труба. Використовуємо ми харчову нержавійку, тобто товщина самої стінки труби це 1,15 мм. Важливий момент, що діаметр труби у нас 32. На ринку дуже багато ручок також, які продають інші компанії, але вони мають діаметр труби 30. Це важливий момент, треба враховувати. Тут є з торця заглушечка чорна, вона у нас йде чорного кольору. Ну, доволі так цікаво виглядає. От, що входить ще в комплект у нас? Це комплект кріплень. І вони йдуть парою. Якщо у нас 500 ручка, то у нас один кронштейн зверху, один кронштейн знизу. Кронштейн може бути абсолютно різного кольору. У нас на сайті і на складі ми тримаємо це білий, чорний антрацит, срібло, коричневий. Тримаємо навіть такі яскраві кольори, як жовтий, синій, червоний. Взагалі більш детально ознайомитись з фото і креслення можна на нашому сайті winkeyorg.org.ua. Тобто, що по кріпленню? Кріплення у нас фарбоване, тобто це алюміній, метал, воно фарбоване, кріпиться за допомогою такого гвинта. От, і є шпилька, яка стягує дві половинки. Тобто, отак виглядає вже готове кріплення, тобто на ручку. Ще такий момент, не знаю, що такого ще цікаво розказати. Ага, по довжинам. Тобто в базі це 500, і всі ручки, які ми продаємо, вони кратно 500. Тобто ми підтримуємо такі довжини, як 500, метр, метр 52. На замовлення можемо зробити будь-який розмір, це все обговорюється з менеджером і не є проблемою. Також можемо і пофарбувати як ручку саму, так і кріплення в колір, який вам потрібен. Якщо ця краска у нас є, то це також не проблема. Придбати даний товар можна за посиланням, яке вказано в описі цього відео.